Мандрівник – програма суто краєзнавча, але й в наших відеолистах знайдеться місце для справжнього мистецтва. Познайомлю тебе із творчістю луганчанки Вікторії Щепакіної. Вікторія займається декоруванням скла. За 10 років творчої діяльності художниця створила більше 100 робіт. Її твори зберігаються в приватних колекціях далеко за межами України, зокрема в США, Німеччині, Об'єднаних Арабських Еміратах. Крім того, Вікторія єдина луганчанка, чия робота знаходиться в музеї скла в Нью-Йорку. Сподіваюся, що я тебе достатньо заінтригував і ти готовий дивитися. Почнемо з черепахи.
Сам вот этот вот контур черепашки, это частично и натуральная черепаха, вот панцирь, то есть есть такой. А остальное, как бы вот, чтобы выдержать именно правильный овал, такую черепаху как бы найти <laughs> сложно. Поэтому я долепливала его из гипса. То есть это гипс, или называется техника холодного фарфора, когда вот ты ее делаешь, а она потом застывает очень быстро, и потом ты уже можешь ее там прокрашивать, наносить какой-то поталь на нее.
В своїх роботах Вікторія поєднує те, що на перший погляд поєднати неможливо. Бісер та зміїна шкіра, шматочки мушлі, крила метеликів та старий годинник. І виходить неймовірно. Роботи луганської майстрині скла варті трикратного перегляду – вранці, вдень та увечері, бо від освітлення вони змінюють колір. Ми такого дозволити собі не могли, дивилися вдень, але й цього вистачило, аби отримати масу задоволення. Подивись уважніше і погодися зі мною. От, наприклад, роздуми художниці над тим, як має виглядати душа.
Я ее себе представила в виде такого сердца. То есть вот эти вот, скажем, пробоины, это, наверное, те следы, которые мы как бы переносим, или те же уроки, те же опыты. И, ну, наверное, где-то все вокруг символично. То есть что нас окружает по мелочи. Это и ключ к познанию, и, значит, уходящее время, которое нам дается, и, наверное, тайны, которые нам как бы неведомо открыть.
Вікторія розповідає, що годинник з цієї роботи, який символізує час, що спливає, раптом пішов. От такий от несподіваний привід для оптимізму. Продовжимо поїздку Лутугінським районом, село із романтичною назвою Іллірія. Тут, якщо зупинитися біля храму Олександра Невського, можна побачити гору, на якій місцеві гірники відзначають вихід на пенсію. Як розповіли мені старожили, біля викладеного на самому верхів'ї гори капища вони спалюють свої гірняцькі каски, аби не повертатися під землю. На момент нашого приїзду ніхто нічого не палив, тож ми помилувалися горою та капищем здалека та поїхали далі.
Виїжджаючи з Іллірії в бік Алчевська, важко не звернути увагу на цей мощений шлях. Це так звана гужповинність. В перше десятиріччя радянської влади тих, хто мав гужовий транспорт, тобто коня, змушували власними силами мостити дорогу. Цим шляхом в'їжджаємо на територію Перевальського району. Тут неочікувано для себе ми відкрили новий об'єкт для купання. От тобі свіже водоймище, район селища Бугайовка Перевальського району. Нещодавно тут була копанка, тепер можна купатися. Навряд чи це озеро має назву, тому я взяв на себе сміливість нарікти його вугільним, враховуючи специфіку даного об'єкту. Відпочивши на березі свіжовідкритого водоймища, продовжуємо шлях. Дорогою милуємось місцевими пейзажами. Доки хтось скаржиться на кризу, робота на місцевих кам'яних кар'єрах просто кипить. Наступний пункт призначення – селище з не менш красивою назвою Андріанополь. Колись, ще за часів Російської імперії, тут пролягав так званий Кавказький шлях. Дорога, що в період війн на Кавказі йшла в бік гірських земель. В Андріанополі знаходилася поштова станція, де можна було змінити коней. Більш того, є версія, що в місцевому Свято-Миколаївському храмі ночувало тіло вбитого на Кавказі російського класика Михайла Лермонтова.
По местным преданиям, тело Лермонтова, когда везли его с Кавказа для того, чтобы захоронить в Тарханах, ночевало в этом храме, как в самом холодном месте.
Ще одна цікавинка Свято-Миколаївського. В цьому храмі дивом зберіглися дві фрески 19 століття – багатостраждальний Іов та вмивання ніг. Цим творам довелося багато витерпіти за більшовицьких часів.
Сначала иконы эти, фрески просто забеливались, они проявлялись, и их решили заштукатурить. Чтобы штукатурка держалась поплотней, ее, как вы видите, побили топором.
Та й це їх не знищило. Якби не сліди від ударів, можна було б подумати, що фрески вчора написали. У фіналі про вічне. Протягом останніх випусків стало вже доброю традицією розповідати про археологічні артефакти, знайдені на території нашої області. Тут і ханська ставка, і давнє святилище. Сьогодні розповім про давній металургійний комплекс. Знайшли його в одній із балок Лутугінського району. Звертаю твою увагу, зараз ти можеш побачити, де працювали металурги минулого. За попередніми даними, приблизний вік цієї знахідки перевищує 3,5 тисячі років, тобто раніше за Троянську війну. Знайшли цю дивину вчені з Луганського національного університету. Незабаром вони розпочнуть розкопки, а поки ми оглянемо знахідку із іншим професійним археологом Миколою Тарасенком, що вже більше 20 років живе в цих місцях.
Вот это вот столбовые ямки, которые определяли форму жилища. Здесь, скорее всего, очаг был, Вот. Это вот такой. И рядом были комплексы, вот в этом районе, комплексы, так сказать, медеплавительных печей.
Обіцяю, що ми неодмінно побуваємо на розкопках та розкажемо тобі про них докладно. Поки що можна увімкнути фантазію та спробувати уявити, що відбувалося в наших степах у прапрадавні часи.
Были найдены керамические тут артефакты, то есть остатки сосудов, много костей. Это кости. Это кости. Это кости, трубчатые кости животных.
Зустрівшися з Миколою Тарасенком, ми не могли не відвідати його гірський хутір, що в районі селища Кам'янка. В одній з програм, якщо пам'ятаєш, я розповідав тобі про луганського археолога, який ще у 90-х оселився на горі, розбив невеличкий хутір та почав будівництво храму. Зараз, як бачиш, сама будівля готова. Лишилися оздоблювальні роботи. Висота новобуду разом із хрестом становить 27 метрів. Видно здалека. Микола Тарасенко пишається тим, що будують без проекту, і виходить дуже добре. Поруч із основною будівлею заклали фундамент малого храму. Недалеко закінчують будівлю трапезної. Цей храмовий комплекс віддали православній церкві. Неподалік від новобудов виділили місце для представників інших конфесій. От, наприклад, буддийська ступа. А це місце відведене для католиків. Як бачиш, все це мирно співіснує на одній горі. Миру і позитиву бажаю тобі. На цьому поки що все. Я у нову мандрівку, а тобі вдалої осені. Щиро твій мандрівник.
Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, yeah. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, yeah. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey.